Олександр Підгорний – громадський діяч, який працює на Чернігівщині вже з 96-го року. Очолює громадську організацію Чернігівський центр прав людини. Працює як експерт в багатьох громадських організаціях, в різних проєктах. Проекти стосуються діяльності органів місцевого самоврядування, співпраці з громадою, розвитку європейської інтеграції, захисту прав людини. Завжди готовий надавати допомогу як практичну, юридичну, кваліфіковану, так і консультативну для всіх пересічних громадян, для громадян різних категорій. Це і інвалідів, це пенсіонерів і простих пересічних молодих людей, здорових, котрі сьогодні будують нову і мають бажання будувати нову Україну.
Дякую, пане Олександре. А от скажіть, будь ласка, зараз дуже багато йде розмов, таких подвижок про європейський вибір, європейський шлях. От у мене є сумніви. Колись, коли проголошувалась незалежність України, теж все так яскраво, гарно, красиво малювало, а потім виявилося, що під цю гарну форму підвели ту стару суть, і воно все продовжило старе, руйнацію, ті, що в Радянському Союзі, воно все перенеслось на Україну і потім звинуватили цю незалежність. Чи не буде те саме з європейським вибором? На словах ми в Європу, на словах ми європейці, але під це все буде підведена ота радянська суть, ці всі гнилі процеси.
Ну, ви знаєте, на мій погляд, в той час, коли вийшла така ситуація з Радянським Союзом, він розколовся на багато-багато країн, і Україна отримала, скажімо, певну незалежність, була певна проблема тому, що очолили уряд України ті ж самі бувші партократи. Що вони могли нового дати для розвитку нашої держави? Ну, крім того, що підписали ці всі заяви, що відокремилися, так. Але якщо порівняти той час з сьогоднішнім прагненням нашого керівництва країни до європейської інтеграції, то, по-перше, я би дуже обережно ставився до поняття до європейської спільноти, підписання угоди. Підписання угоди з Європейським Союзом до неї ще далеко. Підписання угоди проходить в першу чергу це через референдум, як проходить у всіх пострадянських країнах і країнах, котрі об'єднуються в Європейський Союз, в Європейську спільноту. Ми маємо можливість сьогодні, наша країна, наше керівництво підписати угоду про асоціативну угоду про співпрацю з Європейським Союзом. Все. Стати членом Європейського Союзу, ну, скажімо так, це може пройти ще і рік, і два, і 10, а може і зовсім не стати членом Європейського Союзу, повернутися, скажімо, на круги своя, як воно було. Європейські цінності, да, це дуже цікаво, це дуже позитивно і це дуже важливо. Але Певна велика прогалина інформаційна для наших пересічних громадян, що там буде в тому Європейському Союзі, це дуже велика проблема сьогодні. Ніхто сьогодні із пересічних громадян не знає, що нас там чекає. Ми тільки слухаємо популістські речення від комуністів, котрі проти Європейського Союзу, від свободівців, від ударівців, від бютівців, від партії регіонів. Ми слухаємо кожного свій погляд на цю ситуацію. Якщо би, наприклад, я, починаючи з 96-го року, вже побув в багатьох країнах європейської спільноти і побачив, і дійсно скажу, мій кругозір дуже широкий. І я вбачаю за доцільність бути там, в Європейському Союзі. Але чи вбачають цю доцільність громадяни пересічні, котрі, скажімо так, є навіть деякі особи, котрі з деяких міст Чернігівщини навіть не були в Києві. Для мене це було великим дуже нонсенсом, коли я почув таке від представників деяких жителів там Коропщини, Новоросіївщини, що вони навіть в Києві не були. Їм це не цікаво. А цікаво, чи Європейський Союз, ну я не знаю. З точки зору моєї і те, що я вбачаю, те, що робить керівництво нашої держави, ідея цікава. Ідея потрібна, тому що все-таки система незалежності, вона базується на певних цінностях. В Європі ці цінності є. Є певні цінності стосовно захисту прав людини, соціального забезпечення. Але чи отримаємо ми те соціальне забезпечення, котре нам пропагують деякі лідери, що завтра буде у нас пенсія і по 500 євро. Ми вже чули певне побажання від сьогоднішніх представників уряду, що буде пенсійне забезпечення 500 євро і зарплата буде така. Я кажу відверто, такого там зразу не буде. Тому що, скажімо, якщо ми вийдемо на цей ринок як трудова, як трудові резерви, да, дійсно там громадяни України зможуть заробляти більше, ніж вони зараз заробляють на Україні. І вони зможуть, можливо, офіційно отримати статус працівника. Але чи захочуть вони там працювати? Можливість отримання доступу до ресурсів фінансових для України – це теж дуже важливо, тому що європейці вбачають, європейські структури фондові, вони вбачають можливість вкладати в Україну певні інвестиційні програми, але і кошти. Але у кого в руках будуть ці програми? Хто скористується цими грошима? Чи дійдуть вони до пересічного громадянина, але не залишиться якогось очередного грантоїда, котрий їх проїсть, або не піде до якоїсь, скажімо, державної структури, котра буде використовувати європейські гроші, але маніпулюючи їми, показуючи для європейських країн, що ми будуємо європейське суспільство, але пересічний громадянин від цього нічого не отримає.
От таке моє бачення.
Пане Олександре, а от що означає бути європейцем? От для простого пересічного жителя, нинішній житель України і нинішній житель України вже європеєць. В чому між ними різниця?
<laughs> Ну, нинішній житель України, котрий ніколи не був в Європі, він не може себе вбачати європейцем перше. Все по духу, тому що у нього нема духа європейця. У нього є дух сьогодні працівника, котрий паше на своїй землі, заробляє свої гроші, щоб вижити. Який він європейць сьогодні? Ми дійсно пропагуємо ідеї європейські, але ці ідеї присутні тим представникам громадянського суспільства, котрі побували в Європі, котрі сьогодні пропагують і європейські всі ці аспекти життя. Пересічний громадянин, ну, він не може бути європейцем сьогодні. Це давайте називати все своїми іменами. Та бабуся, котра сидить сьогодні на лавці там в Мені, чи де там у вас торгують тими там огірками, помидорами. Да. Ви скажіть, що вона європейка, вона буде сміятися, бо вона таке слово ще не знає. Інформації про те, що вона європейка, вона не знає. І якщо ми навіть підпишемо угоду, вона теж не буде відчувати себе європейкою, бо в неї не буде зразу підняття рівня європейського життя. Вона як стояла там біля городу, біля базару торгувала своїми помідорами, гірками, так і буде стояти. І ще не один рік буде вона стояти. Тому що до неї ці цінності зразу не дійдуть. Давайте будемо вже реалістами. А те, що дійсно сьогодні наше керівництво держави, керівництво міст, сіл повинні доносити до своїх жителів, чи відбудеться покращення, чи не відбудеться, або як воно відбудеться. Для цього ми, як представники громадськості на Чернігівщині, робимо такі проекти, коли беремо представників органів місцевого самоврядування, державної влади, вивозимо, і реально кажу, вивозимо за кордон, щоб вони подивилися, що там робиться і що можна зробити у нас на Чернігівщині і на Україні для позитивних змін. Скажімо так відверто, за багато років, ну десь 5, 7, 9 людей, представників органів місцевого самоврядування, сьогодні дійсно хочуть щось зробити і роблять. Але чи це до вподоби деяким представникам державної влади це, ну це вже, скажу так, за кадром, тому що не завжди те, що робиться представниками громадських організацій, котрі залучають певні інвестиції до свого регіону, тому що вони не викликають певного позитиву від можновладців. Тому що як це так? Влада не може дати гроші, а тут якась громадська організація залучає, тобі ж ЦНАП Будує, наприклад, на Городні, тобі ж ремонтує якісь покрівлю, то закупає іграшки для дітей. Хоча це повинна робити держава. А це все, розуміється, робиться за європейські або за американські кошти, які надають американці і європейці для того, щоб підтримати якось проживання, реальне проживання людей на Україні.
Пане Олександре, от Європа, європейський свідомість, європейський рівень, він же не з Марса впав. Його ж, мабуть, створили оті жителі, котрі там живуть в процесі свого історичного розвитку, своєї активності. І, мабуть, кожен громадянин Європи турбується і про свою державу, і про Європейський Союз, і про ці умови не тільки взяти, а й створити умови для свого життя, створити свою державу, створити правове поле, якась відповідальність. А коли людина хоче тільки, ну, отої комуністичної халяви, то вона розтягує державу. Можливо, в цьому плані нашим людям варто помінятись, стати відповідальними за свою державу. Можливо, в цьому сенс європейськості буде.
На превеликий жаль, це, на мій погляд, сьогодні та ж сама Чернігівщина, 70% це люди пенсійного віку. Люди, котрі проживали дуже нормально і приємно в часи Радянського Союзу. Хороша пенсія, мінімальна плата за енергоносії, квартплата. На сьогоднішній день цим людям буде дуже важкувато пристосуватися, тому що пенсія залишиться така, як у них і була. Звідкіля візьметься підвищення пенсії, якщо в бюджеті нема грошей? Хоча ми підпишемо, можливо, якісь євроінтеграційні документи. Гроші можуть бути від європейців тільки на розвиток громадянського суспільства, на розвиток якихось новітніх втілення новітніх технологій в діяльності органів місцевого самоврядування, покращення праці, зниження викидів СО2 до атмосфери. Це вже буде якийсь контроль з цього боку. А ці всі, хто сьогодні буде будувати європейське майбутнє, на мій погляд, це люди молоді, 30, 18 років, 35, 40. Тому що давайте будемо порівняти простіше. Після розпаду Радянського Союзу, скажімо так, і країн СЕВ, ви подивіться, всі ці країни сьогодні, це країни Балтії, Чехія, Словакія, Угорщина і Польща, це бувші країни Європи. Вони були в Європі ще до 40-го року. А ми як були Україна пострадянську, ми її залишились. І ви подивіться, хто сьогодні в Європі з бувших пострадянських країн? Казахстан, Узбекистан. Вони що, європейські країни? Ні, вони залишилися у себе. І Україна точно так же, і Росія. У нас зовсім інший менталітет. І коли там люди об'єднувалися після розвалу Радянського Союзу, їм було простіше. Вони був Певний менталітет бути європейцями. У них це було закладено в крові, і вони цього хотіли. Ті ж поляки, ті ж естонці, ті ж литовці. Це було в крові. У нас в крові прагнення бути європейцем ніколи не було. І в радянські часи бачити, як живуть в Європі, хто могли побачити? Тільки функціонери комсомольські та партійні. Але це все-таки ж не виносилося і ніде обговорювалося, як гарно живеться в Польщі там, або живеться десь в іншій країні. Хоча в свій час в 77-му році, 8-му, коли я служив в Прибалтиці, в Ризі, ви знаєте, я дійсно бачив, що там європейська країна, хоча вона була, що там дуже відрізняється життя пересічних громадян від життя наших українців. Тому що 2 роки побувши в Ризі, і я бачив, що там зовсім інший рівень життя, навіть при радянських часах.